Вітаю вас, шановні телеглядачі, у ефірі передачі «Такий закон». І сьогодні ми будемо говорити про всеукраїнську акцію «16 днів проти насильства». І гостем сьогодні нашої студії є Оксана Єльчієва, директор департаменту соціального захисту населення Миколаївської обласної військової адміністрації. Вітаю вас у нашій студії.
Доброго дня.
Ми живемо у сучасному світі, але таке явище, як домашнє насильство, є досі актуальним. Навіть більше, воно ретельно приховується саме тими, хто від нього страждає. Досі актуальними є такі так звані міфи. Можете назвати декілька з них?
Так, дійсно, я хотіла би сьогодні в рамках проведення акції «16 днів проти насильства», яка триває кожного року, і цей рік він не є винятком, не дивлячись на те, що ми переживаємо зараз страшні дні, і фактично Миколаївщина перебуває постійно під обстрілами і є одним із тих областей і територіальні громади, фактично 26 територіальних громад на сьогодні визначені як такими, які перебувають, на яких проводяться активні бойові дії, або які перебували до недавнього часу в окупації. І, звичайно, що питання насильства, воно стає ще більш актуальнішим в умовах повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України. І дійсно, на сьогодні, як ніколи, словами проти насильства набувають нових значень, набувають нового змісту в форматі того, що особи, які страждають від насильства, і на сьогодні це насильство є не тільки домашнім або гендерно зумовленим, а також і насильство в умовах воєнних дій. Звичайно, це один із нових таких актуальних на сьогодні викликів, які ми маємо розуміти, які ми маємо розуміти, що ми будемо робити далі з цим, як ми будемо допомагати тим людям, які страждають сьогодні від насильства в умовах війни. Звичайно, багато питань виникає, багато міфів, окрім цього, крутиться. І одне з них такі, як ми сьогодні з вами проговоримо, наприклад, один із міфів – це те, що у шлюбі не буває сексуального насильства. Хочу наголосити на тому, що це не так, тому що сексуальні стосунки вони мають бути тільки за взаємною згодою двох сторін, не дивлячись на того, чи це люди перебувають в шлюбі, чи вони перебувають в громадянському шлюбі, чи вони на сьогодні є розлученими, да, тобто вони є колишніми дружиною чоловіком. Якщо такі стосунки відбуваються за примусом, то це також є вид насильства, ще раз наголошую, не дивлячись, чи перебувають у шлюбі зазначені особи, чи не перебувають. Також Багато міфів є з приводу того, що насильство – це тільки фізичне насильство, коли б'ють, там, відповідні струсани, ляпаси або синці. Це також неправда, тому що крім сексуального насильства, фізичного насильства, є ще досить такі розвинені види насильства, як економічне і психологічне. І насправді досить важливо вчасно виявити ці види насильства, тому що вони є більш скритими в форматі того, що ми живемо один з одним, спілкуємося в родині, да, і відповідно відбуваються заходи, наприклад, такого формату, що чоловік забороняє дружині працювати, да, або чоловік забороняє дружині навчатися, да, або відповідно мати якусь фінансову незалежність і говорить, навіщо тобі це робити, я зможу тебе забезпечити, я нормально працюю, багато заробляю, нам вистачить. І в певній мірі дружина стає залежною від чоловіка, тому що вона не має відповідних власних коштів, що негативно впливає на її самостійність. Це не обов'язково можуть бути стосунки між чоловіком і дружиною. Це можуть бути стосунки між батьками і дітьми, да? Між, наприклад, може бути і жінки до чоловіків так само відноситись, тому що буває різні ситуації. Наприклад, інколи буває в сім'ях так, що жінка більше заробляє, да, і відповідно впливає і хоче мати такий вплив негативний, да, на чоловіка. Тому це треба також враховувати. Да, це з приводу економічного насильства. З приводу психологічного насильства також багато існує міфів з приводу того, що ну, посварилися, да, ну, є якісь заборони такі, да, які мають відповідний вплив негативний. Знову ж таки, да, треба чітко розуміти і визначати, що людина, вона, чи вона перебуває в стосунках, чи проживає одна, чи проживає в сім'ї, вона має право на власну думку, на власні бажання, на власні якісь думки, да, які вона може виражати, і будь-який вплив на це також він є припустимим. Так? І відповідно постійна пригніченість, відсутність свого власного я, вона може негативно вплинути, знову ж таки, на прийняття того чи іншого рішення відповідним членом сім'ї. Також одним із міфів є такий міф, що б'є, значить любить. Да? Ну, такий, мабуть, найусталеніший міф, який на сьогодні є серед родин. Звичайно, цьому впливає і негативний досвід попередніх поколінь, коли мами, бабусі говорили своїм донькам таке, да, і воно так стало йде протягом усього родоводу, скажімо так, да, але знову ж таки треба розуміти, що це не є нормою поведінки, і в будь-якому разі ніхто з членів суспільства не має права безпосередньо піднімати руку на іншого члена родини, і це є неприпустимим. Ну і, звичайно, хочу сказати про те, що дійсно така постійна пригніченість, переживання в стресі, вона може привести до того, що буде знижена самооцінка відповідного члена родини, і це також негативно буде впливати і на стан здоров'я, і на подальший розвиток такого життя. В тому числі це також стосується і дітей, які проживають в сім'ях і постійно перебувають під впливом батьків, які постійно там кричать, сваряться, да, і відповідно психоемоційний стан дитини, він не є на належному рівні, не дає можливість йому розвиватися далі. Постійне перебування в такій стресовій ситуації, воно негативно впливає на розвиток дитини і кожного члена суспільства. І найголовніше, що на сьогодні треба зрозуміти кожному, що не дивлячись на те, що йде війна, не дивлячись на те, що є багато стресових ситуацій, постійні обстріли, наприклад, да, особливо це стосується мешканців тих областей, де проходять активні бойові дії, та, наприклад, Миколаївська область, Херсонська область, Донецька, Луганська, Запорізька, Харківська. Не дивлячись на те, що зараз іде війна, треба замислюватись над своїм психологічним станом і думки з приводу того, що зараз не до мене, зараз це не є важливим, вони не мають бути на сьогодні присутнім, тому що в першу чергу головне стан кожної людини, і якщо людині потрібна допомога, необхідно звертатися за нею і, відповідно, її отримувати в повному обсязі, не дивлячись на те, що на сьогодні продовжується війна. Ну і, звичайно, ще такі є декілька міфів, що домашнє насильство, воно є тільки в неблагополучних сім'ях. Насправді, насильство, воно не відноситься ні до віку, ні до статі, ні до благополуччя сім'ї. В багатих родинах теж постійно зустрічається така форма, як психологічне насильство, економічне насильство, це треба враховувати. Ну і ще один з таких міфів – це те, що потрібно терпіти заради дитини. Да? Я буду терпіти, що чоловік себе так веде або дружина, так? Раді того, щоб у дитини була повноцінна сім'я. Насправді кожна дитина, вона бажає рости і розвиватися саме в сім'ї, яка є благополучною, в сім'ї, яка безпосередньо має певний стабільний емоційний стан. Тим паче зараз в умовах війни, коли дуже багато сімей стресують, батьки, звичайно, да, тому що ми ніколи не були в таких умовах, і для кожного з нас на сьогодні це виклик, і треба намагатися впорядкувати свої емоції і думати не тільки про себе, а про членів своїх сім'ї, і, зокрема, щодо дітей.
З початком повномасштабної війни збільшилися випадки домашнього насильства?
Хочу сказати про те, що випадки дійсно в умовах війни збільшилися, ми з вами про це говорили на початку нашої зустрічі, тому що війна, вона передбачає насильство, як би там це не було. І дійсно на сьогодні ми отримуємо збільшення кількості випадків звернення. На сьогодні більше 5 тисяч звернень відбулося щодо осіб, які постраждали від насильства. Але я хочу сказати про те, що ця цифра буде зростати ще і ще і ще, тому що Як я вже говорила, на сьогодні люди вважають, що це не на часі, да? Тобто звертатися за допомогою наразі це не є першочерговим. Да? Першочергово зберегти своє життя, першочергово зберегти своє здоров'я, не потрапити під обстріли, мати відповідні продукти харчування, воду, мати тепле приміщення, мати світло. Да? Ми розуміємо, тим паче під постійними обстрілами критичної інфраструктури, енергетичної інфраструктури. Зараз люди хвилюються з приводу того, щоб були всі, працювали всі об'єкти життєзабезпечення. Звичайно, що коли йде мова про те, що мені потрібна допомога як особа, яка постраждала від домашнього насильства або загалом від насильства, вона, звичайно, зараз для багатьох є не на часі. Але разом з цим я хочу сказати про те, що всі служби на сьогодні, які надають спеціалізовану допомогу, вони працюють. З початком повномасштабного вторгнення жодного дня жодна з цих спеціалізованих служб допомоги не була закрита, і ми готові надавати таку допомогу. Тому вкотре звертаюся про те, що якщо ви постраждали від домашнього насильства, якщо ви постраждали від насильства в умовах війни, особливо це стосується населення, яке на сьогодні проживає на деокупованих територіях, тому що ми розуміємо, що насильство на тимчасово окупованих територіях, воно набувало значного розміру. То населення таких територіальних громад, а також тих територіальних громад, де проводилися активні бойові дії, звичайно, ви маєте право звернутися за допомогою, яку надають спеціалізовані служби для осіб, які постраждали від насильства.
Умови надання допомоги змінилися з часом війни?
Ні, насправді умови не змінилися. Кожна з осіб, які постраждали від насильства будь-якого виду, так, вони мають право звернутися до відповідних спеціалізованих служб, отримати безкоштовну, наголошую, безкоштовну соціальну допомогу, тобто це оформлення всіх видів державних соціальних допомог, в тому числі і допомога у відновленні документів, які необхідні для того, щоб отримати такі допомоги. Це повний аналіз потреб, оцінка потреб для таких осіб і надання гуманітарної допомоги, надання допомоги речами, це юридична допомога безкоштовна, це медична безкоштовна допомога, звичайно, це психологічна безкоштовна допомога, це право на гідність, якщо можна так сказати, да? Тобто це право кожної людини поважати себе і для того, щоб поважали її всі інші, тому що в нас в рамках надання допомоги, відповідно, є певні суб'єкти, які надають таку допомогу. Це і поліція, це, якщо ми говоримо про складні випадки домашнього насильства або насильства в умовах війни. Це і медичні структури, так, це і соціальні структури, і безоплатна вторинна правова допомога, і прокуратура, і суди. Тобто кожна людина, яка постраждала від насильства, вона має право на гідне відношення цих суб'єктів, які надають допомогу, до її особи. Ну і, звичайно, це безкоштовне надання допомоги в суді, якщо ми говоримо про певні вимоги щодо кривдників, які продовжують негативно впливати на особу, яка страждає від насильства, да, це і заборонний припис, і відповідні певні заборони щодо знаходження кривдника поруч з особою, яка страждає від насильства. Тобто все це на сьогодні, ще раз наголошую, воно надається безкоштовно, в повному комплексі і, звичайно, також особливої уваги ми приділяємо тим особам, які сьогодні потребують притулку, да, тобто ті особи, які на сьогодні не можуть перебувати в одному, наприклад, приміщенні з кривдником, да, або у разі, якщо людина втратила житло, але потребує допомоги, також ми можемо надавати послугу притулку, і така особа може отримувати комплекс послуг у відповідному місці, і найголовніше, да, відчувати себе в безпеці і бути захищеною.
В яких територіальних громадах утворено мобільні бригади, які послуги ними надаються?
На сьогодні хочу сказати про те, що на території Миколаївської області в нас працює 14 мобільних бригад. Це мобільні бригади, які створені як за рахунок коштів місцевого самоврядування, місцевих бюджетів, так і за допомогою фонду ООН у галузі народного населення, за рахунок коштів міжнародних донорів, наших міжнародних партнерів. Такі мобільні бригади, вони створені у нас в 12 територіальних громадах. Це і Миколаївська міська територіальна громада, Первомайська, Вознесенська, Южноукраїнська, Новобузька, Вільнозапорізька, Бузька, Братська, Кам'яномостівська, Миколаївська районна мобільна бригада, Первомайська районна мобільна бригада і, найголовніше, обласна мобільна бригада, яка дає можливість надавати послуги по всій території області, не дивлячись від територіальної належності, да, територіального знаходження особи, яка постраждала від насильства. Мобільна бригада – це один із видів спеціалізованих служб підтримки, яка включає в себе три особи. Це водій, соціальний працівник і психолог, які працюють безпосередньо на місці, де зручно безпосередньо особі, яка постраждала від насильства. Це дає можливість надавати саме ту послугу, яка потребує особа в тому місці, де вона зараз знаходиться. В першу чергу, звичайно, це психологічна допомога, це і допомога соціальна, і це, знаєте, як перший дзвіночок, як швидка допомога, як в медичному розумінні цього, да, коли людина може набрати номер телефону, і мобільна бригада приїде і надасть відповідну допомогу. Також хочу сказати про те, що допомогу може отримувати від мобільної бригади не тільки особа, яка постраждала від насильства, а і особа, яка вчинила насильство. Так що ми говоримо про домашнє насильство, окремо працівники мобільної бригади можуть працювати з особою, яка страждає від насильства, і з особою, яка вчиняє дії насильства. У нас багато є методик, як працювати і з'ясувати, чому саме так сталося. Ми ж всі прекрасно розуміємо, що насильство – це не щось таке здобути, да? Тобто це якісь відповідні психологічні відхилення, які впливають на особу, і особа безпосередньо вчиняє негативні дії щодо іншої особи. Тому, звичайно, психологи працюють. Звичайно, якщо є бажання кривдника змінитися, да, якщо бажання кривдника немає, то тоді в ход вступають типові програми щодо кривдників, да, які відповідно застосовуються до осіб, які страждають від насильства за рішенням суду, відповідно, в судовій інстанції, коли звертається особа з приводу того, щоб притягнути до відповідальності особу, яка вчиняє насильство.
Що ви можете порадити людям, які страждають від домашнього насильства, як вберегти себе, своїх дітей?
Звичайно, треба здійснити декілька кроків для того, щоб відчувати себе у безпеці. Ну, в першу чергу, необхідно розуміти, де знаходяться документи людини, да? Тобто, куди вона може їх сховати для того, щоб кривдник не зміг їх вилучити, да? Тому що один із випадків шантажу, да, безпосередньо насильства, це те, що от у мене документи, куди ти дінешся, ти не зможеш від мене поїхати. Друге, звичайно, це розуміння того, де може бути безпечне місце, відповідно для цієї особи. Ще я хочу нагадати, що на території Миколаївської області працює притулок, де також людина може перебувати, тобто можна звернутися до органів соціального захисту населення і безпосередньо бути в цьому притулку, в місці, де воно є безпечним, і під час того, як людина перебуває в цьому притулку, вона може отримувати комплекс всіх послуг, в тому числі і саме щодо захисту себе від кривдника. Також для особи бажано мати відповідно тривожний чемоданчик, що передбачає такий тривожний чемоданчик. Да? Це наявність відповідних ліків, якщо є потрібні, да? Наявність одягу за сезоном, тобто в разі, якщо ми бачимо, що критична ситуація, людина може встати, вийти і піти з будинку для того, щоб не продовжувався цей коло насильства. Також людина має попередити своїх близьких, рідних для того, щоб вони знали, наприклад, придумати якесь кодове слово, коли розуміємо, що якась така ситуація, вона може зателефонувати комусь, сказати це кодове слово, і люди розуміють, що така особа знаходиться в небезпеці. Ну і, звичайно, треба розуміти, що є контактні телефони, у разі, якщо ситуація вже зовсім критична, нічого не можна зробити, то обов'язково треба телефонувати 102 в поліцію для того, щоб безпосередньо виїхала служба, патрульна поліція, відповідний патруль і надали допомогу. До речі, хочу наголосити на тому, що якщо ви телефонуєте у відповідний підрозділ поліції, треба говорити, що у вас ситуація саме домашнього насильства, тому що є відповідні підрозділи в поліції, Поліни, які займаються саме такими випадками. І, відповідно, цей виклик він буде в пріоритеті і, відповідно, вийде саме така мобільна бригада саме від поліції. Ну, звичайно, можна звертатися також, коли вже Немає такої, да, шкоди здоров'ю чи життю загрози відповідної, да, ви можете звернутися до мобільних бригад, як я вже говорила. Також на території Миколаївської області працює центр надання психологічної допомоги, є на території області служби первинні, які також надають психологічну і соціальну допомогу, є в приденних центрах кризові кімнати, які також дають таку можливість, і також цікавим таким спеціалізованою службою, цікавою і важливою дуже є Барнахус, це відповідний заклад для дітей, якому надають допомогу саме дітям, які постраждали від насильства. Тобто повний спектр таких спеціалізованих служб у нас на території Миколаївської області, їх понад 20, які дають відповідну допомогу мешканцям територіальних громад. Ну і також хотіла б звернути увагу на те, що можна зателефонувати за телефоном 1547, це телефон гарячої лінії, також можна зателефонувати на нього і залишити заявку про те, що ви постраждали від насильства. І телефон 116 123, це телефон гарячої лінії Ла Страда, який також дає можливість в подальшому перенаправити цей випадок до тих служб, які надають відповідну допомогу. В будь-якому випадку не потрібно мовчати, не потрібно замовчувати це, і найголовніше пам'ятайте, що ви в себе є одні, і ваш психоемоційний стан є надважливим, особливо коли ми проживаємо зараз в таких стресових умовах. Тому треба пам'ятати про те, що ми готові надати вам таку допомогу, звертайтеся, не дивлячись на те, що ми зараз проживаємо в умовах повномасштабного вторгнення.
Дякую вам за таку інформацію. Мені залишається нагадати нашим телеглядачам, що гостем нашої студії такого закону була Оксана Єльчієва, директор департаменту соціального захисту населення Миколаївської обласної військової адміністрації. Дякуємо Збройним силам України за захист. До побачення.